Мене звати Андрій Михайлов, я співвласник компанії Green Company. Наша компанія з Маріуполя. Ми в 2014 році релокували наш бізнес до Запоріжжя, а в цьому році релокували його до Нововолинська. Наша компанія займається переробкою пет-пляшки. Є компанії, які збирають цю пляшку, сортують по кольорах, а потім пресують і відправляють до нашого виробництва, де ми її переробляємо. Виглядає це так. Зараз її відвантажують. Тут прозорий колір та блакитний колір. Потім пляшка попадає до нашої лінії. Спочатку ми її досортовуємо, якщо там, наприклад, прозорий є інший колір, то ми його викидаємо і переробимо пізніше. Потім пляшка йде до дробарки, подроблюється. Після цього попадає до ванни, де воно відсортовується від пробки та наклейки. Подроблений пластик попадає до гарячої ванни. Гаряча ванна, він там миється. Після гарячої ванни знов йде до ванн. Там він проходить стадію очистки, після чого сушиться та пакується до бікбегів. Ось тут вже готова продукція. Тут орієнтовно 20 тонн, а це приблизно 1 мільйон перероблених пляшок. Ось так виглядає кінцевий продукт, це перероблена пет-пляшка, її можна повторно використовувати. Наша компанія може переробляти за зміну десь 4-5 тонн, це приблизно 200 тонн на місяць. Якщо подивитися на об'єм, то ми в змозі переробляти за місяць весь пластик, який може збирати західний регіон. Це не тільки Волинь, це може бути Львівська область, і Ровенська область та інші області, які тут поряд з нами. Ми розглядали дуже різні міста для релокації, але вибрали Нововолинськ. По-перше, нам сподобалось місто. По-друге, тут дуже привітні люди. Нам дуже сильно допомогла мерія. І ми тут знайшли приміщення. Воно відповідає всім нашим вимогам. Тут досить потужності. Нам тут комфортно працювати.